Серед усіх трагедій, які пережило людство, Чорнобильська катастрофа не має аналогів за масштабами. У ніч з 25 на 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталася непоправна трагедія, яка змінила життя багатьох людей. 26 років незабаром мине того чорного дня. У зв'язку з цим біля пам'ятника Чорнобильський спас у Коломиї провели поминальну службу. Опісля делегація у складі 19 осіб на чолі з головою правління Коломийської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна» Віктором Позняком відправились до Чорнобиля. Там учасники поїздки взяли участь у прощі до Свято-Іллінського храму. З собою відвезли списки всіх померлих, які були занесені до Чорнобильської великої поминальної книги.
Ми вже маємо з собою Володимира Вербицького, котрий з нами їздить, котрий там працює. Тому що там без супроводжуючого, починаючи від КП «Дитятки», рухатись по зоні не можна. Так само в автобусі ми вийшли, де автобус де став, ми вийшли, походили і вернулися назад. І так ми цілий день, десь від 8 рано до години 5-6, аж вечором нам обіцяли завтра чорнобильський борщ. І як Бог поможе, повернемося назад.
Після служби делегація відвідала Чорнобильську АЕС та місто Прип'ять і вже традиційно скуштували чорнобильського борщу.
Навколо Свято-Іллінського храму немає радіації. Це такий якийсь цікавий феномен, і, може, дійсно проща до того храму надає цим людям сили і наснаги жити далі після такої страшної трагедії.
Справді дивно, але факт: на картосхемах радіоактивного фону місце розташування храму й територія довкола нього залишилися чистими. Фахівці цього дива пояснити не можуть.